А в нас в гостях у студії Сергій Степанюк. Доброго ранку, пане Сергію.
Добрий ранок вам.
Вітаємо вас! Дуже дякуємо, що знайшли час бути сьогодні в нашій студії. Зараз з вами будемо говорити про важливе.
Так, власне, ви сьогодні у нас, тому що ви є організатором концерту, який відбувся от минулих вихідних, безпосередньо великий благодійний концерт, який був направлений на збор коштів для жителів Херсона.
Обов'язково. Насправді не очікував, що мене запросять <laughs> щодо цього концерту, але слава Богу, що все пройшло добре. І
Так.
Чому ж така визначна подія?
сьогодні можу.
Дуже багато християн долучилися, дуже багато роботи ви зробили. Розкажіть, будь ласка, пане Сергію, взагалі, як у вас виникла ідея цього концерту? Чи складно було взагалі от, збирати все, знаєте, по крупиночках і учасників, і взагалі підготовку залу, і навіть оцей чудовий у вас був такий, така чудова експозиція, це був, по-моєму, ле, не лебідь, голуб, так? Голуб миру.
Ну, така пташка, так.
Так.
Пташка. Я думаю, що, можливо,
Пташка така, символічна.
Можливо, так, покажуть кадри.
ва- можна показати відразу фото. Насправді, е, хочу сказати, що е, ну, доводилось мені в житті проводити багато різних, е, різних таких подій, е, проєктів проводити, організовувати. Цей проєкт видався чи не найлегшим.
Серйозно?
Як не дивно для мене.
За таким великим масштабом, а виявився на...
І, ну, от чесно скажу, що я, я не чекав, що буде ось такий масштаб, що будуть, будуть стільки відгуків і буде зібрана така велика сума, про яку згодом трішечки теж, теж скажемо.
А чому був найлегший? Якось все сприяло тому? Якось люди відгукувалися, допомагали? Чи у чому була?
Е, так, так, хочу сказати, що, е, дивіться, був карантин, <coughs> майже два роки був е, карантин, потім почалася війна. Люди, люди втомилися від цього, і люди, от, у всякому разі, от в Лівобережному духовному центрі, це церква велика, ось, е, люди настільки активно долучилися до допомоги, вони вкладали свій час, кошти, от цю, цю пташку вони вішали там
Угу.
Ще раз покажемо цю світлину.
ці, ці, цілий день, так, вона складається з таких маленьких
Це така кропітка робота.
Скільки, скільки там було маленьких пташечок?
пташечок.
Не знаєте?
Якщо я не помиляюся, десь, десь чотириста.
Ого! Це
Зробити їх теж
Це,
ж все
стільки
це да.
орігамі то робити, а
часу.
Так.
потім це все вішати.
І я, я хочу, я щиро хочу подякувати от прямо зараз тим, хто долучився. Це, це просто неймовірна робота. І я ж кажу, настільки церква активно включилася, що е, мені потрібно було, ну, нашій команді, яка працювала над цим, хоча вона така невеличка, <laughs> яка організовувала, керувала, що нам потрібно було просто скеровувати, коли що, як поставити, і коли хто що має зробити. Ось.
Угу.
Чудово.
Тому велика подяка Богу і людям, які долучилися до організації.
Ну, власне, хочеться тепер детальніше і по порядку е, розібрати взагалі цей ось концерт. Так, е, так буде у нас розбір е, благодійного концерту. Його назва називається, е, його назва називається, його назва «Покликані бути крилами».
Так.
Е, звісно, ми розуміємо тепер, звідки ця композиція, яка була зроблена. Чому така назва і що вона означає? Тому що, ну, щось таке глибоке вбачається в цій назві.
Е, так, ми е, говорили про те, що е, ну, взагалі концерт був присвячений українським волонтерам. Тобто ті, тим людям, які активно зараз працюють для того, щоб допомогти е, наблизити перемогу України, скажімо так.
Угу.
Тобто в якійсь мірі вони є крилами для нашої країни, крилами для, для Зе Ес У, е, крилами для, от, взагалі для України, під, яка, які підтримують, завдяки яким Україна, можна сказати, парить над цими негараздами, які зараз в ній є.
Гарний символізм.
Тому, тому ми крилами ми назвали волонтерів. Ось, і вони покликані, покликані Богом. Я впевнений в тому, що вони покликані Богом, щоб бути ось цими крилами, які будуть допомагати, допомагати Україні сьогодні. Ось, от, ось такий символіст, символізм.
сто відсотків.
І е, головний лейтмотив ось цього концерту був такий, я кілька разів на сцені це повторив, що усі ми можемо бути волонтерами, усі ми покликані бути крилами. Це головне те, що і сьогодні я хочу сказати, що, ну, на мою думку, що кожен християнин може бути і повинен бути сьогодні волонтером на різних рівнях.
Угу.
Хтось може, е, хтось може дійсно їздити туди, допомагати постраждалим там, на, в зоні бойових дій навіть. А хтось може просто пожертвувати якусь гривню, дві, три для того, щоб допомогти в цьому.
Угу.
Зараз це, це просто необхідно.
Угу.
Так, і це теж люди відчувають себе учасниками, вони дотичні до цієї великої справи, тому треба на цьому наголошувати, дійсно.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, Сергію, чи була основна мета тільки збір коштів? Чи, можливо, метою ще було познайомити наше українське суспільство з тими волонтерами, які взагалі існують, які роблять величезну справу? От і що ви наслідували?
Так, звичайно, було кілька цілей ось цього концерту. Е, перше, це, ну, звичайно, гарно провести час. Ну, можливо, це не, не найперше, але одне із.
Так.
Е, гарно провести час, насолодитися цією атмосферою. Тому що, ну, ми втомилися, ми втомилися від війни. І навіть от я читав в коментарях у Фейсбуці, люди кажуть, я, я за рік, от одна глядачка наша пише, я, я за рік настільки, каже, втомилася, настільки от була в напруженні постійному, і тут я просто відпочила душею. Ось, тобто ось, ось такий гарний, гарно провести час. Але завдяки цьому гарному проведенню часу ми зробили і е, хорош, хороші справи. Е, По-перше, ми познайомилися з людьми, віруючими християнами, які дійсно в зоні бойових дій проводять свою волонтерську діяльність.
Ризикуючи життям, реально ризикуючи життям, тому що ось буквально недавно волонтерська група загинула там на, в, в, в тій зоні. І тому вони, вони постійно під обстрілами, вони постійно...
Тобто вони теж виклики такі мають.
Так, так, так. І вони приїхали, я хочу подякувати і Максиму Бузі, Максим Буга, він, ну, йому ближче, йому з Києва, а приїхав Олександр Коропець із, зі Львова і Дмитро Чернецький з Чернівців. Вони розповіли, хоча трішечки розповіли про свою роботу, але в особистому спілкуванні, коли я слухав, як вони між собою спілкуються, і як вони десь, можливо, навіть жартома говорять, ой, там прилетіло, ну не по нас вже прилетіло. <laughs> Ось. Але вони активно працюють і служать для того, щоб допомагати людям. Ну і, звичайно, це збір коштів.
Чи вдалося досягти мети, зібрати там кошти, які планувалось? Чи взагалі не планувалося ніяка сума, просто чекали, який взагалі буде фідбек?
Ліна Денисюк, яка була, можна сказати, моєю правою рукою в організації цього концерту, вона вже потім сказала, я молилася про сто тисяч. Нам потрібно було зібрати для села Любомирівка, яке знаходиться на межі там між Миколаївською і Херсонською областями, там воно розрушене зовсім. Нам потрібно було зібрати сімдесят дев'ять тисяч на те, щоб закупити паливні брикети для того, щоб люди там могли дозимувати, щоб їм було тепло.
Угу.
Ось. Ми зібрали більше понад сто десять тисяч гривень. Ну, я навіть, навіть не очікував, що буде така сума, тому що, тому що і в залі збирали, і онлайн збирали, і в Ютубі, хто дивився, теж долучився добряче до, до збору.
Слава Богу.
Тому велика подяка Богу за, за ось таку суму. Це виходить так, що, е, як я спілкувався з Олексієм Гайдуком, який волонтер там на Херсонщині, е, він сказав, що завдяки цьому збору не тільки Любомирівка отримає допомогу, а ще й сусіднє село, от я не пам'ятаю назву, е, теж отримає допомогу завдяки ось такому, такій події, яка сталася в Києві, в Лівобережному духовному центрі.
Угу.
Угу. Ну, власне, теж, кому цікаво, в Ютубі можна знайти цей концерт в записі. Бачили, що крім тих виконавців, яких ми знаємо з церковного середовища, наших знайомих, хто не один раз був у студії, було дуже багато досить таких відомих виконавців, які були учасниками різних талант-шоу в Україні і взагалі відомі в певних своїх сферах. Як виходили на них і наскільки вони активно погоджувалися приймати участь в цьому заході?
Ну, не дуже багато, <laughs> аж двоє. <laughs> Ось, але були, ну, по-перше, це був Е, Назар Ільчишин, він учасник «Голос України» дев'ятого і дванадцятого сезонів останнього сезону. Він християнин, віруюча людина. Е, Можливо, хтось е, бачив, як він е, з Святославом Вакарчуком співав християнську пісню в ефірі е, такого всеукраїнського телеканалу. Це було дуже приємно. Я йому позвонив, запросив, він зразу погодився, тобто ніяких проблем немає. Ось. І другим учасником, е, напевно, більш відомим, більш популярним, е, був Анатолій Матвійчук, народний артист, артист України, композитор, поет, співак.
Угу.
Ми з ним давно, скажімо так, друзі, підтримуємо зв'язок. Ось, і коли я йому написав, кажу: пане Анатолію, треба ось такий концерт, без проблем, він відразу погодився. Хочу сказати, ще була ідея ще одну людину запросити. Не буду говорити хто, але теж відома людина, але у неї якраз буквально, якщо я не помиляюся, в день чи на, на день пізніше від концерту е, народився внук, <laughs> ось, тому вона не могла бути тут.
Угу. Ага.
Ось, але я думаю, що ми з нею ще обов'язково проведемо концерт. Добре скажу, це була Оксана Білозір, яка теж була готова прийти, але ну так склалося.
Клас.
Ну, я думаю, що е, це не останній захід, який в такому форматі проходить, тому що дуже хороший е, такий пер, перша цеглина така покладена, мені здається, от таких
<laughs> Так, сподіваюсь.
Угу.
великих е, заходів, які допомагають якраз і відволіктися трошечки, е, надихнутися і, і крокувати далі, тому що війна триває, і, і після війни у нас буде тривале відновлення, тому актуальності це точно найближчі часи не втратить.
Важливий момент хочу додати, що на сцені звучали практично всі християнські пісні. Тобто ті пісні, які посвячені Богу, які прославляють Бога, тому що це, ну, це церква, і це був християнський концерт, і я вдячний і Анатолію Матвійчуку, так, який, в якого є в його доробку християнські, саме християнські пісні, там «Твоє ім'я Ісус» була пісня, «Джерело життя», теж там такі слова, що джерело життя у Христі Ісусі, у Святому Дусі.
Чудово.
Тобто люди, які щиро віруючі, які прославляють Бога своєю творчістю, долучилися до ось такого концерту.
Угу.
Клас.
Стосовно о, волонтерів, так, яким був присвячений е, цей концерт, от е, я дивився нещодавно, можливо, теж хтось е, натрапляв е, на великий такий відеорепортаж відомої блогерки, журналістки Раміни Есхакзай е, із
Угу.
Угу.
Бахмуту. От буквально минулого тижня це відео з'явилося. І от там якраз е, її туди везе волонтер, е, і вони ходять і спілкуються з людьми, які там е, людей вивозять звідти. А це дуже гаряча точка Бахмут.
Так.
Е, І от вона з ним спілкується і питає, чи страшно йому, чи не страшно. Він розповідає свою історію, каже, а чим ти займався до війни? Він каже, я був ведучим світських заходів. Він каже, це так дивно зараз звучить, ведучий світських заходів. І це все про що? Про те, що абсолютно різні люди зараз залучені і безпосередньо у війну як захисники, і у волонтерський рух, які не планували, напевно, ніколи цим займатися, але, але зараз за покликом душі а, дійсно є волонтерами.
Так.
А, які, можливо, ще історії ви от можете особливо виділити, які траплялися з вашого досвіду спілкування з цими волонтерами? І як взагалі зараз ми можемо от зрозуміти, що людина порядний волонтер, щирий, який дійсно робить це не тому, що зараз нема чим йому зайнятися, а тому, що він залишив щось і отримав такий поклик?
Угу. Е, я хочу сказати, почати з другого запитання. Е, в спілкуванні з ними. Я ж, я, я запитував у них, у тих людей.
Ви порядний волонтер?
Ні, ні, трішки не так. Як визначити, кому жертвувати кошти, так?
Угу.
Тому що зараз от я гортаю стрічку Facebook, там практично через кожен пост там якийсь збір іде, збір на допомогу і так далі.
Угу.
Слава Богу, що багато людей долучається до цього. Але є непорядні волонтери, так, якщо їх можна так назвати, які можуть на цьому заробляти, або можуть збирати кошти на те, чого не потрібно.
Угу.
От коли от один із моїх друзів розповідав, каже, його знайома збирає на автомобіль. Треба зібрати все. Він каже, дай на я перевірю. Позвонив там, до нього є зв'язки, до військових, для яких <laughs> вона збирає. Вона, вони кажуть, та нам не треба. У нас водіїв не вистачає, а автомобілі у нас є.
Угу.
Розумієте, тобто може бути й таке. Тому, якщо допомагати, допомагати в першу чергу вони радять тим, кого ви знаєте, тим, кому ви вірите, кому ви довіряєте.
Угу.
Просто десь комусь отак розкидатися грошима, можливо, не варто. Треба шукати тих людей, які реально працюють, яким ви довіряєте. Це, це важлива, важлива порада.
Так. Тим паче, що в нашому найближчому оточенні точно хтось через когось, знаєте, оце декілька рукостискань, і там точно є якийсь волонтер, який серйозно займається цією справою.
Так, так.
А розкажіть, будь ласка, нам ще наостанок для підтримки, можливо, тих, хто буде е, такий благодійний концерт організовувати, е, чи багато було складнощів взагалі і з чого розпочати? От просто з думки, чи, чи сісти написати, як це було у вас і з чого розпочати?
Тут, е, тут потрібно зібратися отакою ініціативною командою е, і прописати, прописати напрямки, напрямки, за якими, які потрібно от втілити. Да? Тобто і розподілити, хто за що має відповідати.
Угу.
Тобто ми прописали, що нам потрібно світло, нам потрібно, у нас була благодійна ярмарка, ще солодощі, там діти продавали солодощі. На солодощах ми зібрали більше двадцяти тисяч просто на, на різних там тістечках і так далі. Тобто люди купували це все, і вони, ну, тобто люди вдома зробили, інші люди купували, і це все пішло теж на допомогу. Ось тому Е, Хто за що відповідає, розподілити, е, з- попросити цих людей, щоб вони активно взялися, хтось за звук, хтось за світло, хтось за ярмарку, е, хтось там за оформлення, за декорації. І все, людина має свій напрямок, і ти просто з- з нею об- обговорив, як це все має бути, і все, людина працює саме в цьому напрямку. Тобто тут потрібно просто гарненько всіх розподілити на свої місця і просто ниточками якби під, під, е, підтягувати, хто де має, як воно має бути. Тому насправді це не складно, коли є посвячена команда, коли є люди посвячені, які хочуть працювати, які хочуть е, прославити Бога своїми талантами. Тому я ще раз хочу подякувати в першу чергу Богу за таку подію і за таких людей. А вду- по-друге, хочу подякувати цим людям, активним членам церкви, які е, взялися за те, щоб допомогти влаштувати ось таке свято.
Чудово. Ми, власне, і вам, Сергію, теж хочемо подякувати за ваш поклик серця, за ініціативу. Ми щиро віримо, що це не перший, не останній ваш концерт, що ви будете в цьому напрямі рухатися і що люди будуть долучатися.
Дякую. Слава Богу.
Можливо, когось ще з великих зірок ми побачимо, які співають у славу Бога.
Єдине, що хочу до, до, до- останнє сказати, усі ми, нагадати, усі ми можемо бути волонтерами, усі ми покликані бути крилами.
Так. Чудово.
Просто на цій ноті, я думаю, ми можемо завершити нашу розмову. Сергій Степанюк, організатор благодійного концерту, сьогодні був з нами. Невеличка пауза, скоро повернемось.